Бігти, без пам'яті падати знов.
Зараз, зараз я відео включив просто.
Включіть відео. Сюди піна, піна з рота, подивіться, зніміть його. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Лялечка маленька, дивіться, що це робиться. О, Господи, хоч би вона скоріше купила. Ой, представляєте, скорочується м'ясо, його дусить. Все, він, напевно, зараз помре. Ой, боже мій. Все, він вже все. Він тобі. Ой, все, серце зупиняється. Все, він вже вмирає. Кончений козла, терлетки, щоб їх так сідало, як що собака вже вмирає. Дусить його, може, де ж той віталін? Від віталіна нічого не зробиш. Знімайте це все, знімайте. Все, напевно. Дедечка. Давай скоро. А може фізрозчин треба буде купити ще. Його дусить, то вже все, він буде вмирати. Фізрозчин же нати, іди ще купи фізрозчин, то то мало, то треба було взяти п'ять кубиків хоча б, бери ще.
А звідки мені сказав?
Та де, то, то багато, бери п'ять, ще п'ять кубиків таких би і фізрозчин з, з системою.
Що то брати?
Скоренько. Для себе від серця щось візьми. Е, ті отрезаліни, щоб серце працювало. Ну, я